Любі друзі, з вами B R auto, рубрика "Оновлення". Peugeot триста вісім. Детальне відео ловіть в наших сетях на Айсіні, на автоматі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ціна чотирнадцять тисяч триста. В класній комплектації. Nissan Qashqai, два літра бензин, варіатор, повний привід, без єдиного підкрасу, ключовий доступ, панорама, фул із фулів, комплектація жир, двісті десять тисяч, машина стан п'ять з плюсом, майже шість. десятий рік, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Фари. Мікроавтобус Opel Vivaro дві тисячі двадцятого року, двохлітровий дизель, е, вісімнадцять тисяч кілометрів. Є підкрас по виїзній дверці, був нюанс, але завдяки цьому нюансу маємо пробіг. Комплектація жирна, машина нова. Тут нема що і розповідати, якоби. Буде детальне відео, оглядайте, дивіться. Кому цікаво, телефонуйте. Автомайданчик B R auto.